Бранці базарного спротиву в Одесі кинули за ґрати учасників штурму мерії. Алкотест від ДАІ. Інспектори пішли принюхуватися до водіїв. А дим і нині там. Закон про заборону куріння не провітрив розважальні заклади. Економічні орієнтири 2013-го, до яких потрясінь радять готуватися фінансові експерти. Найголовніше та найцікавіше про цю середу далі у програмі «Сьогодні». Олексій Ліхманов у студії. Викуплена воля. Учасників штурму Одеської мерії суд відпустив під заставу у 60 тисяч гривень. Як ми розповідали, чотирьом затриманим за участь у бійці під стінами міськради інкримінується хуліганство і загрожує їм до 7 років ув'язнення. Нагадаю, 2 тижні тому на Думській площі Одеси зібралися підприємці ринків міста. В акції також брали участь представники «Свободи», «Батьківщини» та «Удару». Учасники акції вимагали повернення у комунальну власність базарів та скасування перейменування низки міських вулиць. Мітингуючі спробували увійти у будинок мерії, але їм завадили охоронці. Виникла потасовка із вибиванням дверей, димовими шашками, сльозогінним газом та водометами. П'яна навала на дорогах України. Лише за 2 дні нового року водії під градусом стали учасниками 140 дорожньо-транспортних пригод. А загалом невдало дихнули у трубку близько тисячі сміливців поїздити на підпитку. Чи здатна ДАІ вгамувати зеленого змія на дорогах, перевіряла Івана Куртяк.
Вони полюють на запах. На свята даївці у прямому сенсі винюхують порушників. Говорять, українці не бояться сідати за кермо на підпитку. Тож хоч би якось налякати випивох, майже всі інспектори на початку року працюють.
Ну, очікується, що водії будуть керувати в стані алкогольного сп'яніння.
Лише за 2 доби свят 31 грудня та 1 січня в Україні спіймали понад 900 п'яних водіїв. За діючими правилами порушників чекає штраф від 2550 гривень до 3400 гривень і позбавлення права керувати авто до 2 років. Покарати можуть і громадськими роботами або ж арештувати на 10 діб. Якщо порушення повторюватиметься, випивоху можуть позбавити прав аж на 10 років. Водіїв на тверезість перевіряють за допомогою такого алкотестера «Драгер». За законом допустима норма алкоголю в крові 0,2 промілі. За законом про експертизі мають бути присутні два свідки. Мундштук інспектор має розпаковувати при водієві, розповідають у громадській організації «Дорожній контроль». Говорять, тим, хто не погодився із показами приладу, можна самому поїхати до лікаря-нарколога. Відмовлятися і від медика, і від приладу не можна, це означає визнати себе порушником. Але така суворість закону не для всіх, переконані активісти. Вони стверджують, дуже часто, вловивши п'яницю за кермом, інспектори відпускають його за винагороду.
Имея в кармане 2500 гривен, можно ездить в любом состоянии. Об этом прекрасно знает каждый водитель, которого можно вот остановить и спросить. Статистика ДТП у нас, естественно, госавтоинспекция эту всю статистику накручивает в сторону такая, которая нужна ей.
Но почему из-за 40 человек, которые ездят, допустим, на праздники пьяных, останавливают всех подряд, беспричинно?
Натомість у департаменті автомобільної інспекції кажуть, статистика достовірна і про це свідчить кількість ДТП.
Первый день наступившего года, там, где пострадали люди, составило 58 дорожно-транспортных происшествий, в которых 13 человек погибли.
У Державтоінспекції попереджають, посилено відловлювати випивох вони будуть аж до завершення новорічно-різдвяних свят. Тож інспектори можуть зупинити будь-яке авто, до якого у них виникла підозра. Говорять, із транспортного потоку часто обиратимуть ті авто, які петляють дорогою або різко уповільнюються, побачивши даївців. Іванна Куртяк, Данило Городецький, Антон Квітень, ТVi.
На інший рейд вийшли борці з табачним димом. Активісти антитютюнового руху проінспектували заклади громадського харчування на виконання закону про заборону куріння. Висновки невтішні для прихильників здорового способу життя. Вони і досі ризикують ковтнути порцію чужого диму. Христина Малазонія теж пішла перевіряти, чи вивітрився табачний сморід.
Закон їм не писаний. Прямо на вході до цього столичного ресторану стоїть попільничка. Поруч обладнані місця для курців. Трошки далі зала для тих, хто не палить. На дверях жодної інформації про заборону тютюну. Про те, що це порушення, адміністрація з подивом дізнається від громадських активістів. Адміністратор ІМАТ стверджує, все гаразд, вони відвели для курців лише 10% площі.
Законом запрещено курение на всей территории, включая вот эти двери.
На все.
Входные, входные.
На все, ну, а 10%
Да, на все двери. А 10% это в гостинице, если у вас гостиница, конечно.
то есть кафе нет. Ну, так и будет тогда.
Пан Імат перекрутив припис на свою користь, розповідає співавтор тютюнового закону Андрій Скіпальський. За його словами, за паління у цьому ресторані заклад вже можна штрафувати.
Жодний заклад громадського харчування і ресторанного господарства не підпадає під норму 10%. Курити можна тільки на терасах, на відкритих площадках або на вулиці.
Щоправда, Віктор, як курець і клієнт ресторану, повчанням антитютюнових активістів невдоволений, говорить, закон порушує його права.
Повинні співіснувати ті, хто курять, і ті, хто не курять. І от перед цим був закон абсолютно нормальний, який розділяв курців на некурців. Було 50% для курящих, 50% для некурящих.
Компроміс, який і закон не порушує, і клієнтів не відлякує, знайшли тут, в одному з мережевих ресторанів столиці. У приміщенні не палять, та для любителів цигарок тут змайстрували спеціальну терасу. А на ній закон паління дозволяє.
Це не є приміщенням, тому що тут навіть нема стін, все скрізь пластик, який у теплий період часу, там навесні, літку, стає відкритим приміщенням і є терасою.
У міліції стверджують, скарг на задимлені зали, кафе і ресторанів під час свят до них ще не надходило. А от думки киян, що вже на собі відчули дію заборонного закону, розділилися. Але навіть не курці не проти пом'якшити жорсткі норми.
Нет мест, где для курящих.
Отведенных специально. Вот это я слышала. Ну, я думаю, о курильщиках тоже можно позаботиться.
Я була глибоко щаслива відсвяткувати Новий рік в кафе без тютюнового диму. Але поки що не до всіх власників кафе це доходить.
Щоб мені теж десь було місце, щоб я міг спокійно покурити і не ховатися, никатися, і не боятися, що мене там оштрафують.
У нас вообще в Украине придумывают глупые законы. Если человек курит, ну как это можно ему запрещать?
Жорстку заборону пом'якшує її тотальне невиконання, бо навіть у столиці досі вільно палять як на вулицях серед скупчення людей, так і в підземних переходах. Правоохоронці цієї проблеми досі не помічають. Тож в дискусію з тими, хто димить, вступають лише антитютюнові активісти та журналісти.
Мы курим на улице, да. Да, а ти що? А ти де куриш, да? А ти жвачку жуєш, да? Ох ти мой хороший, а. Вас якби всіх напоїли, то ви не то, що закурили, ви вже танцювали польку бабочку з виходом із-за печі. Мадам.
Христина Малазонія, Данило Городецький, ТVi.
Море для всіх. У Криму обіцяють зруйнувати паркани, що закривають пляжі для відпочивальників. Про те, що елітних куточків біля води більше не буде, заявив міністр курортів Автономної Республіки Олександр Лієв. Він попросив власників огорож, які закривають узбережжя, до 25 лютого позносити їх добровільно. І попередив, з 1 березня влада розпочне акцію з розчистки берега та зноситиме паркани сама і на власний розсуд. Круте піке гривні і чергові доларові злети. Валютної лихоманки цьогоріч не уникнути, прогнозують експерти. Американські гроші можуть зрости у ціні мінімум на кілька гривень. Утім, у Нацбанку наразі зберігають залізний спокій і жодних курсових передбачень не дають. Водночас, як можуть, рекламують валютний податок і всі привілеї гривневих депозитів. У чому зберігати гроші і що робити, аби їх не втратити, Олена Зоріна буде зараз радити.
Назад у минуле. Наприкінці 2012-го долар повернув вартість річної давнини. Але біля 8-гривневої планки він триматиметься недовго, прогнозують експерти, ближче до весни. Зелений знову піде вгору. Однак яку висоту набере цього разу, фінансисти і банкіри у прогнозах стримані.
Будет очень тяжелый год. Мы можем сделать, на мой взгляд, реальные реформы, которые приведут к росту экономики. Тогда курс может сохраняться либо даже укрепляться. А может быть, и наоборот.
Найоптимістичніший сценарій – долар зросте усього на 40 копійок, хоча ці цифри здаються малореальними навіть урядовцям. Кошторис 2013 вони заклали курс 8,50. Економісти і в цю цифру вірять мало. За найпесимістичнішим прогнозом, американській валюті дають розбіг аж до 10 гривень.
Чинник політичний, а з ним і психологічний, він значно підсилить негативні економічні чинники. І тоді курс гривні може знизитись і до позначки 9, і до позначки 10, і навіть перетнути межу у 10.
Проблема в зовнішніх запозиченнях і зростанні реальної інфляції, переконані аналітики. Україні варто домовлятися про черговий транш з Міжнародним валютним фондом, а не сподіватися на валютні резерви НБУ. Це рятівне коло не гумове, переконує заслужений економіст України Віктор Суслов. Відтак знецінення гривні не уникнути.
Пока наш Национальный банк еще имеет валютные резервы около 25 миллиардов долларов, но постепенно эти средства расходуются. Если валютные резервы не будут пополнены, то риски серьезной девальвации гривны увеличатся.
Як зберегти свої заощадження, експерти радять подумати вже зараз.
Як тільки ви маєте хоч якісь заощадження, хоч якісь зайві гривні, я мушу рекомендувати, на жаль, обмінюйте на долари, чи на євро, чи на дорогоцінні метали.
Валюта або золото врятують ваші кревні принаймні від інфляції, переконані експерти. Це варіант для тих, хто не очікує на дивіденди. Для тих, хто хоче зберегти матрацні гроші і примножити, є інші варіанти. Депозити, байдуже доларові чи гривневі. При цьому банк треба обирати ретельно, а велику суму краще розбити на кілька внесків і розмістити в різних фінустановах. Цінні папери можуть дати прибуток до 30% від загальної суми. Мінімум 15 тисяч доларів можна вкласти у купівлю землі, а 30 – у купівлю житла. Це даватиме щомісячний прибуток за рахунок здачі в оренду. Ще один варіант радить експерт Олександр Охріменко – погратися з курсовою різницею між доларом і євро.
Частково можна дійсно не в долари зберігати, а в євро. Але чому частково? Тому що от в наступному році курс долар-євро буде, так скажемо, швидко мінятись. На цьому можна дуже добре заробити.
Однак і тут є ризик втратити накопичене. Нацбанк відмовлятися від ідеї валютного податку не збирається. Регулятор сподівається зменшити любов українців до зеленого. Та чи буде від того поведінка гривні прогнозованішою, тут воліють не говорити.
Какие-то конкретные цифры озвучивать это неправильно. После введения в силу данного закона курс будет отображать реальную экономическую ситуацию.
Чи досягне американська валюта позначки 10, у Нацбанку не коментують. Водночас українцям обіцяють дати 3 місяці, аби визначитись, що робити із доларовими заощадженнями. Олена Зоріна, Данило Городецький, ТVi.
Наш випуск триває, і у другій його частині будемо говорити, зокрема, про таке. Рахуйте гроші, не відходячи від митниці. Євросоюз запровадив нові правила провозу валюти. Комікси розбрату. Французи знову дражнять мусульман карикатурами на пророка Магомета.
Nossa, nossa, assim você me mata.
Протанцюють усі секрети. Командування ізраїльської армії закликало солдат не знімати розважальні кліпи для Ютьюба.
Євросоюз посилює контроль за готівкою. Віднині не тільки на в'їзді, але й на виїзді з ЄС необхідно декларувати суми, які перевищують еквівалент у 10 тисяч євро. Окрім готівки, у будь-якій валюті доведеться записати в декларацію і цінні папери, дорожні чеки та векселі. Звичайно, для подорожуючих це означає зайві незручності. Та Єврокомісія пояснює нововведення потребою зупинити фінансові злочини та фінансування тероризму. Іншу версію подають деякі ЗМІ. Мовляв, у ЄС зібралося багато неконтрольованої валюти, і Брюссель вирішив впорядкувати це питання. За порушення вимог декларації європейські митники погрожують конфісковувати гроші. Комікс про життя пророка Магомета видали у Франції. Порушив заборону ісламу на пророка сатиричний журнал «Шарлі Ебдо». У редакції заявляють, що не мали наміру принижувати мусульман, а тільки детально змалювали житіє пророка так, як його описує Коран, заради торжества свободи слова. Принаймні, обкладинка журналу має цілком невинний вигляд. На ній Магомет веде верблюда пустелею. Якщо не брати до уваги те, що мусульманська віра суворо забороняє зображувати усіх живих істот. Реакції ісламського світу поки немає, проте під стінами редакції вже на всяк випадок чергує поліція. Нагадаю, у вересні журнал надрукував карикатури на Магомета, через що французькій владі довелося посилити охорону своїх посольств в ісламських країнах. Та редакція заявляє, що розхитує релігійні догми не тільки ісламу, а так само створює комікси про Тору та християнського бога.
Le but, justement, c'est que ça ne fasse plus de problème, c'est qu'à un moment donné, on puisse parler de l'islam en France comme on parle de tous les autres sujets, comme on parle de toutes les autres religions.
Ми просто хотіли почати розмову про іслам, тому що у Франції склалася дивна, ненормальна ситуація. Іслам – це друга релігія в країні за кількістю віруючих, проте ми нічого не знаємо про пророка.
C'est assez bizarre, on est dans une situation bizarre en France, c'est-à-dire que l'islam est censé être la deuxième religion du pays en termes de pratiquants.
На Заході кожен може розказати епізоди життя Ісуса, але хто може хоч щось сказати про Магомета? Люди бояться і не розуміють ісламу.
Et en fait, personne ne connaît.
Про масований авіанальот на околиці Дамаска заявила сирійська опозиція, в результаті якого вибухнула бензозаправка, загинули до 50 людей, ще десятки отримали поранення. Ось ці кадри розмістили повстанці в інтернеті. Перевірити достовірність кадрів, так само як і кількість жертв і поранених, поки неможливо. Опозиція заявляє, що йдеться про передмістя Млейха, яке вже більше півроку утримують під своїм контролем повстанці. За їх словами, військові літаки з'явилися, щойно на заправку привезли пальне. Урядові війська поки не коментують ці обвинувачення. Сьогодні ж ООН заявило, що за результатами останніх підрахунків під час сирійського конфлікту загинули щонайменше 60 тисяч людей. Протанцюють усі таємниці. Військове командування Ізраїлю занепокоїлося новою розвагою власної армії. Ізраїльські солдати змагаються не хто краще стріляє, а хто краще танцює і знімає про це відеокліпи.
У Ютубі з'явилося чимало роликів, в яких бійці різних підрозділів танцюють під всесвітні хіти. Командування армії, переглядаючи все це відео, переживає, аби їхні підопічні у такий невинний спосіб не видали часом військових таємниць, адже танцюють солдати просто на військових базах. Масово знімати кліпи військові почали з 2010-го. Тоді в мережу потрапив перший ролик. У ньому бійці ізраїльської піхотної бригади «Нахал» під час патрулювання у палестинському місті Хеврон влаштували запальні танці. Пізніше командування видалило відео з Ютуба, а солдатів покарали. Однак це лише додало популярності солдатській розвазі. Ізраїльські газети пишуть, що солдати вже влаштували справжні змагання, який же підрозділ зробить найкращий кліп. Любителі похолодніше у Нью-Йорку влаштували новорічні купання. В океан, що прогрівся лише до 4 градусів тепла, пірнули одразу 6 сотень людей. Одягнуті вони були від традиційних купальників до карнавальних костюмів. Купання у перший день Нового року влаштовують на пляжі Коні Айленда вже далеко не перший рік. Була загроза, що цьогоріч заплив відмінять через ураган Сенді, що у жовтні пронісся цим узбережжям, але пляжі вже відновили. Гроші, що збирали під час запливу, підуть на ліквідацію наслідків стихійного лиха. А у Криму Чорне море окупували мільйони медуз. Нині ними у бухті Балаклави вкрита практично уся водна гладь. Здалеку здається, що це звичайна крига. Проте медуз тут стільки, що навіть поблизу берега не видно дна. Вчені з Інституту біології південних морів стверджують, таке явище не унікальне і повторюється зазвичай кілька разів на рік. Причиною нинішнього нашестя медуз фахівці називають південний вітер, який зігнав морських мешканців у бухту. Тож, коли він зміниться, Балаклавська бухта очиститься. А поки ситуацією користуються місцеві рибалки, бо до берега прийшов морський окунь, який харчується медузами.
То, что сейчас творится, ну, такое, я первый раз вообще этого вижу. Даже вот как бы причина такого наводнения там непонятная совершенно там.
Набережной первая эмоция была, что это лед. Мы говорим, ничего себе, чуть лед, вроде температура такая нормальная, а лед. А в конечном итоге это медузы. Ненормально, но еще удивляет, конечно, что такое количество медуз.
Це все на сьогодні. Я дуже дякую вам за увагу і прощаюся до вечора четверга.